Спробую вам показати зараз, як робиться саме просте щеплення у розщеп. От, візьмемо приклад черенка і на ньому зробимо для прикладу вам ніж для щеплення. Ось оця штуковина на ньому, для чого вона предназначена, багато хто не знає. Це для того, коли робиться <clears throat> щеплення за кору, то ви робите на корі розріз, потім акуратненько в одну і в другу сторону кору трішки піддіваєте, а потім уставляєте ось так от. Оце дуже тонкий черенок, а це на товщих. Або як на, то, на тоненький, то треба тут його трошки е, зробити так, підлаштувати під товщину череночка. І вставляєте за кору, і отак трішки роз, розжимаєте, щоб кора розійшлася. Але сьогодні буде щеплення, покажу вам за кору. От, трошки підрізаєте ось тут кінчики самі, щоб було гладкий зріз дуже. Потім берете череночок, який ви будете, і робите заріз. Вибираєте десь бруньку із сантиметр від бруньки і починаєте робити заріз. Ага, тут треба трішки більше, ось так от. Головне, щоб ви паралельно зробили не якся ось так, а обов'язково паралельно. Отут робиться зріз із другої сторони. Тепер вибираєте, яка вам товщина потрібна, підганяєте. Отут можна трішечки дуже тонке зрізати, воно вам не потрібно буде. І потім, щоб цей живець не засихав, ви його берете просто-напросто у рот.
Зволожив і прийдеться витягнути, бо мені потрібно вам розказувати. Потім робите розщіп тут і вставляєте акуратненько ваш череночок доверху десь, ось скільки там пару міліметрів, не доганяєте, перевіряєте з'єднання, як, щоб тут камбій і співпадав із камбієм на самому камбій черенка співпадав із камбієм, де ви будете на гілочку, яку ви будете прищеплювати, на якій ви зробили розріз. Сумістили, потім берете плівку. До речі, я вам показував цю плівку. Це плівка не дешева, не молдавська, а дорога. Вона коштує на продаж до вісімдесяти гривень. І ось так от щільненько заматуєте, щоб усе добренько співпало. І ось берете трішки більше, десь на сантиметр, ну в даному випадку до ось цієї брунічки, і добренько замотуєте. Проходите вниз і ще раз відриваєте певний, ось так от трішки скручуєте, робите обмоточку, раз, другий, і робите петелечку, щоб на цю, у цю петелечку, о, Господи, як потрібно, це очки для того, щоб бачити зблизька, а далі трошки мені вже хуже. Ось так петелечку і дуже затягуєте все. Це можна відрізати, можна залишити так, щоб видно було де. Ось щеплення зроблено. Як ви бачите, десь на пару міліметрів і зроблено дуже-дуже щільно. Ця плівка чим хороша, тим, що вона натягується дуже добре і сильно не тягнеться. Не становиться така, як, як кишка, отака, о, щоб ви, щоб замотуєте, а вона вся в жмо-, у зморшках. Тут мені один продавець, який сам займається продажем плівки написав, що це, а, це погана дуже плівка, все. А він продає, показує білу, можливо, і дешевшу, не знаю по ціні, скільки він зараз продає. О, і сказав, що це погано. А для мене це найкраща поки вся із всіх плівок щеплювальних, яку я поки, поки що використовував. Ну, подивимось далі. Це одне діло показувати вам прямо на столі щеплення, а інше діло показувати уже, коли е, прямо ви робите на е, ділянці, де садок ваш, і прямо там. Тому що там треба і нагинатися, і ну, добре, добре, як кажуть, побачити, а поки саме не зробите, толком не будете знати, що і як. Значить, головне у тому, що ніж дуже гострий, я його теж, до речі, вам показував, я їм користуюсь вже чотири чи п'ять років, мабуть. Ось. І дуже-дуже гострий, тому як робите щеплення, то обов'язково цей пальчик, на який ви будете різати, до, до, ну, більше е, робиться е, у тій, на тій руці, на які, у якій ви е, тримаєте ніж, то цей пальчик потрібно замотати, е, або навіть даже зробити можна напальничок такий спеціальний, шкіряний, щоб його одівати, бо дуже чуть-чуточку буквально проведеш, і ви вже робите поріз. Так добре, як одну ви щеплюєте один череночок, а якщо ви робите сотню чи більше за день, то у вас ваш палець буде порізаний і до такої ступені, що буде і кровити, і все інше. Тому безпека перш за все. Ну от коротко вам показав, розказав, як ще, що робити, як щепити. Можливо, вам знадобиться моя така практика для вас. Ну ось, мабуть, і все. Іншим разом покажу ще яке-небудь щеплення для вас.